Помаранчеві гарбузи з кумедними гримасами додали яскравих відчуттів азійським левам у лондонському зоопарку. Насамперед, це розвага для семимісячних Малі, С'яні та Шанті, які ще ніколи не відзначали Гелловін. А їхня мама Ар'я і тато Бхану просто спостерігають. Доглядачі кажуть, що така забава важлива для левенят. Вони вчаться стрибати, атакувати жертву та перевертати предмети. Щоби гарбузи більше приваблювали, їх посипають приправами.
They can play with.
Левенята граються й добре проводять час, але гра – це опанування важливих навичок.
It's really good for learning, so it's really good to kind of.
Малі та С'яні – самці, а Шанті – самка. Характер у левенят різний.
Mali's a bit more independent, a little bit more off to himself.
Малі трохи незалежніший, він любить усамітнення, а С'яні дуже товариський, йому хочеться бути попереду всіх.
Siani's very vocal, he likes to be at the forefront and take over everything.
Наша самка Шанті дуже розумна й некваплива, вона вичікує, а потім забирає їжу в хлопців, коли ті відволікаються.
<laughs> And then Shanti, our female, is she's very smart. She likes to take her time, but she waits and she'll take.
Вона розумна і дуже схожа на маму.
Гелловін відзначають й інші мешканці зоопарку. Три гарбузи отримали сурикати Френк, Пенні та Дракула. І хоча частування має кожен, чужий гарбуз іноді здається смачнішим.